Деталі щодо міжнародних заяв, візитів ми обговоримо і проаналізуємо з нашим наступним спікером. Це політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Він з нами по відеозв'язку теж. Пане Дмитре, доброго ранку вам.
Вітаю.
Отже, пане Дмитре, президент України Володимир Зеленський допустив переговори з Путіним. В інтерв'ю для британського мовника ITV News він наголосив, що переговори України з Росією можливі, але важливо надання гарантій безпеки від західних партнерів. Давайте почуємо пряму мову.
Якщо би у мене було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, і вони нас будуть підтримувати і дадуть нам гарантії безпеки, то я був би готовий до будь-якого формату переговорів.
Але є певний нюанс у цьому, адже Сполучені Штати Америки вважають, що гарантії безпеки щодо України мають бути покладені виключно на країни Європейського Союзу. Про це заявив радник президента США з питань нацбезпеки Майкл Волц. І давайте почуємо його.
Основний принцип полягає в тому, що європейці повинні взяти на себе відповідальність за цей конфлікт у майбутньому. Президент Трамп збирається покласти йому край, і далі, з погляду гарантій безпеки, відповідальність повністю ляже на європейців.
Отже, пане Дмитре, підсумовуючи вище зазначене, то можливі чи неможливі ці переговори з Путіном з огляду на те, що гарантії безпеки від наших ключових партнерів, Сполучені Штати Америки такими являються, ну, не варто, мабуть, чекати.
Ну, насправді не варто, мабуть, однозначно зараз поки давати оцінку, чи варто, чи не варто чекати. Чому? Тому що насправді, дивіться, да, пропозиція Дональда Трампа про те, щоб Україна, мовляв, так розплатилася, да, як його оточення говорить, або
компенсувала.
Взяти участь у розробці наших корисних копалин, да, тобто це насправді ж до роботи взята пропозиція Зеленського, точніше план перемоги, де це був четвертий пункт. Да, тобто це так достатньо показово, просто Трамп про це не говорить, що це четвертий пункт плану перемоги України. І інший момент, що насправді ми зараз дійсно бачимо, ну, такі контури певні плана Трампа, про які казали, що він, мовляв, є, що він десь існує. Насправді, от зараз ось ці слова про те, що от Америка закінчить війну, а Європа повинна взяти на себе гарантії безпеки, ось це, можливо, вже десь на щось подібне, таке з тим, що Є якийсь план, принаймні його якісь такі контури. А при цьому от те, що досі як конкретики нема щодо переговорів, точніше спілкування між Трампом та Путіним, говорить про те, що Російська Федерація не вважає за потрібне взагалі не те, що там змінювати позицію, а ніяк не пом'якшувати навіть для початку цих розмов на офіційному рівні. Тобто це говорить про те, що от таке уявлення, яке складається в Вашингтоні, воно не обов'язково прийде до реалізації. Просто сама по собі непоступливість Російської Федерації в особі Путіна, вона продемонструє, що ну, доведеться змінювати такі підходи і формати. Тому це так достатньо показовий момент, але і Сполучені Штати, якщо вони прагнуть залишатися дійсно лідером, то їм доведеться все ж таки бути більш активно залученими не лише в припиненні війни, да, бо просто її припинити, ну, як для України капітулювати, да, то це насправді багато розуму не треба.
Угу. Угу. Щодо цього першого контакту Трампа та Путіна, Дональд Трамп вперше після вступу на посаду поговорив із Путіним про припинення війни в Україні. Про це президент особисто розповів в інтерв'ю The New York Post. Водночас, коли саме відбулася розмова, не уточнив. А от на запитання журналістів, скільки разів він розмовляв з Путіним, президент Сполучених Штатів Америки відповів, тут цитата: «Я краще не буду говорити». При цьому, за словами Трампа, Путін, то цитата, хоче, щоб люди перестали гинути на полі бою. Американський лідер також вкотре заявив, що має конкретний план закінчення війни, але знов-таки деталей не розкрив. Напередодні ж на прес-конференції з прем'єром Японії Трамп також заявив, що може бути зустріч із Зеленським. На зустрічі він хоче обговорити природні копалини України та закінчення війни. Тут почуємо пряму мову.
I will probably be meeting with President Zelensky next week, and I will probably be talking to President Putin.
Я, ймовірно, наступного тижня зустрінуся з президентом Зеленським і, можливо, поговорю з президентом Путіним.
I'd like to see that war end for one primary reason.
Я б хотів, щоб ця війна закінчилася.
They're killing so many people. You're losing millions of people on a battlefield.
З головної причини вбивають багато людей, втрачаючи мільйони на полі бою, в цьому випадку здебільшого на полі бою.
In this case, mostly the battlefield, yeah.
Я б хотів, щоб це припинилося просто з людських міркувань.
I'd like to see it end just on a human basis.
Жахливо те, що відбувається.
It's terrible what's going on. They have open.
Ну, тим часом видання CBS News повідомляє, що віце-президент США Джей Ді Венс зустрінеться з президентом України на Мюнхенській конференції цього тижня у п'ятницю. Додам, що раніше Білий дім також підтвердив, що Венс вирушить до Мюнхена для обговорення ситуації в Україні. Пане Дмитре, перше, що хотіла зазначити щодо цього контакту, дзвінка Дональда Трампа Путіну.
Якась дивна, як на мене, форма оформлення і підтвердження того, що відбувся цей дзвінок. Якщо він був офіційний, а він же був, ну він відбувся, сам президент Америки про це сказав. Чому не було офіційного підтвердження з боку на сайті Білого дому, що відбувся такий-то дзвінок? Ну і власне позиція росіянців теж доволі дивна. Я думаю, ви бачили. Вони якось так висловились: ми не можемо не підтвердити і не спростувати цей дзвінок. Теж якось дивно. Як на мене, їм навпаки, це в перевагу, що сам президент Америки подзвонив Путіну, той, який знаходиться в нас в ізоляції вже скільки часу.
Ну, насправді там ще дещо розширено росіяни сказали. Да, вони ще сказали про те, що, мовляв, є інші контакти по лініях різних відомств, комунікації відбуваються, там щось, якась маячня з приводу того, що якісь люди виділяються на ці контакти. Да, ну там це приблизно, до речі, це приблизно той самий рівень, коли Кремль заявляє, що він не хоче говорити, да, про Україну. Ну, і там же ж як було заявлено тоді, що ми готові там до переговорів з Трампом, але от, ну, Україна, вона ж нелегітимна, в неї уряд, то ми виділимо там, я готовий виділити людей, да, як сказав Путін. Тобто, і тут приблизно те саме. Це говорить, як на мене, про те, що немає ніякого прогресу в цих от переговорах, тобто в цих телефонних розмовах. Тобто Росія взагалі нічого не продемонструвала, ніякого пом'якшення позиції. Дональд Трамп, ну, теж не зміг зрушити ніяк з місця, і тому, в принципі, ось воно поки що ніякої динаміки нема. І тому ось такі очікувані, в принципі, реакції. Ну, а крім того, Дональд Трамп достатньо часто буває так, говорить речі, які не зовсім, да, там корелюються з реальністю в плані, наприклад, там втрат, які хто зазнав, там мільйон за вже вбитий, там іще щось, да, такого плану.
Так він жодного разу з моменту своєї інаугурації не засудив злочини росіянців.
Ну так, це теж достатньо показовий момент, так, як на мене. Але я би тут не став так однозначно теж говорити, що це такий сигнал вкрай негативний, бо все ж таки є. І, до речі, він, мабуть, єдиний з цих, ну, з керівників США, хто сказав про те, що є проблеми в російській економіці під час інаугурації, да, вже підписання указів. Тому і якась позначка в той план, що можна зробити Росії від його оточення є, саме тиснути в цьому напрямку.
Угу. Пане Дмитре, це, на жаль, все, що встигли з вами обговорити, але щиро вам дякуємо за вашу фахову оцінку цим питанням. Політолог, міжнародник та експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами по відеозв'язку.